Цієї зими на нашому подвір'ї стає все більше і більше пташок, прилітають різні, і маленькі, і голуби прилітали, ось дрозди їдять. Тому ми вирішили поїхати в магазин і придбати нову годівничку такого от плана. Вона, правда, пластикова, і я не знаю, наскільки це буде практично, але іншого вибору там і не було, чесно кажучи. Тут уже входить їжа. В основному це соняшникове насіння, арахіс, якісь там ще горішки додаткові є. Ну, тобто, в основному це для синичок, для вівсяниці або горобців. Хто захоче, але я сподіваюся, що дрозди сюди якраз і не дістануть, тому що тут така маленька дирочка, куди воно висипається. Єдиний момент – це також те, що воно все з пластика. Я боюсь, щоб його вітер не здув, але то вже подивимося з часом, наскільки це буде практично. Тут ще такий тримачик також пластиковий і дуже маленький. Ну, в цілому підгодовувати пташок треба, тому що вони маленькі, їсти хочуть, сніг попадав, тому пішли годувати.
Ми, до речі, останній раз купували таке от насіння. Щось воно там досить так дешево коштувало, тому що інших варіантів не було. Єдине, що мені не подобається, так це те, що там багато пшениці. Ось, я насипала вже. Реально, тут є арахіс, соняшникове насіння, але багато пшениці, і через це просто вся пшениця і овес буде отут. І там в мене троянди стоять, воно все проросте, мені здається, і з тої сторони видно, що а, зерно понасипалось. Ну, загалом, не дуже гарно, але що було? Знаєте, хоч чимось підгодовувати, бо було мінус десять, то, звісно, що треба було погодувати. А ще ось видно сліди, що пташки бігали. Але крім пташок, є ще сліди. І, скоріше за все, чомусь мені здається, це сліди лисиці. Да, тому що ось вона перестрибнула і, походу, туди вийшла. Вон, бачите, скільки там понасипалось. До речі, видно, що великі морози були, тому що навіть ось рододендрон поопускались у нього листя. Завжди він таки витримує там мінус п'ять, що зелений, а зараз, на жаль, пускав свої листочки. Ще з цими квітами я не знаю, тому що вони заховані, і це дуже добре. Троянда ось видно трішки підмерзла.
Ну і ось також видно по рододендрону, як у нього листочки поскручувались. Такий прям скукожений. Так, і хочу піти все-таки повісити цю годівничку. Це чисто для там синичок, для вівсянок буде, щоб вони прилітали, дрозди хай їдять пшеницю, а от для синичок більш таке насіння. Бачите, тут взагалі немає ні овса, ні зерна, ну точніше, ні пшениці. Чисто, чисто для синичок. Єдине, що незручно, так це оце кріплення. Я не знаю, щас на дерево кудись спробую прикріпити. Тут у нас ця висить ось на такій цій гілочці. А ця важче, здається, можливо, цю сюди повісю. Ось так от прикріпила, цю так і залишила тут, тому що тут воно ось так от кріпиться, просто надівається і все. А тут за гілочку прикріпила. Повинна витримати. Синичок, синичок так точно. Головне, щоб дрозди тут не літали. Ну, літали, але ці годівнички не їли. То подивимось. Взагалі я думала десь навіть отут прикріпити. Чисто, щоб синички тут їли. Я сподіваюся, що ця туя вона виживе. Що вона в нас там в відрові, я, правда, закутала. Але не знаю, ці повинні вижити. А там уже буде видно.
Нарешті я можу поговорити. Е, насправді, з моменту останнього кадру, який ви бачили, вже пройшло дня три, мабуть, так точно. Я ще на початку е, сьогодні накладаю <laughs> звук на початку цього відео. Е, справа в тому, що останні три дні я просто захворіла. Я тоді говорила якраз в кінці останнього відео, що, здається, захворіваю. Так воно і трапилось. У мене пропав голос. Я тут вставлю, <laughs> як у мене, ну, я а, навмисно записала позавчора, як у мене звучить голос. І я з цим реально спілкувалася шепотом.
То, коротше, послухайте, як я говорила.
Так як у мене пропав голос, я сьогодні цілий день з Тьомою говорю шепотом. Тому що так говорити мене недовго вистачає. У мене, до речі, відразу починає боліти голова. Коли починаю нормально говорити, це не варіант. Тому я говорю шепотом. І з Тьомою, і добре, що в дітей чудовий слух, тому що він мене прекрасно розуміє. Мені здається, ви мене зараз не зрозумієте і не почуєте. <laughs> Хоча не факт. Але дитина чує дуже чудово. І це рятує, бо так би я взагалі б ходила, мовчала б.
Да, так от я розмовляла останні, вчора, ні, позавчора, я взагалі не розмовляла вже в останню другу половину дня, тому що в мене не було ні голосу, мене дуже жахливо боліла голова, прям до тошноти. І вчора я цілий день говорила пошепки, сьогодні більш-менш себе нормально почуваю. Єдине, що відчуваю, що болить голова. Мабуть, наговорилась, тому що ми тут сьогодні з Тьомою дуже активно спілкувалися і, можливо, через це в мене почала боліти голова. Але я вирішила ще випити кави. Взагалі вклала Тьому спати, думаю, швиденько зараз запишу. У нас сьогодні дуже похмуро. Так, поки ще є можливість біля вікна сісти записати. То я це сіла, <laughs> вирішила записати таким чином. До речі, дуже прикольно, так як у мене тут столик стоїть, хто бачив, хто не бачив. Коротше, тут стоїть столик, і на цей столик я поставила штатив, і тепер мені не потрібна ця штука, яка чіпляється, тому що вона не дуже високо, не дуже багато відтягується вже шоколад. Я просто поставила штатив і тепер можу знімати відео. <laughs> Єдине, що десь там би ще світло додати, було б взагалі б чудово. То таке. А взагалі я не планувала хворіти, я взагалі не хотіла цього робити. Як, звісно, що як і, мабуть, кожна людина. Але щось останнім часом імунітет підводить, при тому, що я довгий час не хворіла, а це вирішила захворіти. Ну, то таке. Про болячки мені, чесно кажучи, якось не дуже хочеться говорити. У нас насправді вже все розтає, у нас сніг розтає, там десь щось позалишалося. І я щось так заглянула в погоду, що в Україні зараз морози. І ще й дуже сильно там з подругою спілкувалася, вона з Дніпра, то в них там також передають до кінця тижня, до кінця місяця, прям дуже сильні морози, там п'ятнадцять градусів, чуть ли не до двадцяти. Не знаю, наскільки це правда чи ні, хоча по синоптику я дивилася, ну, реально там мінус п'ятнадцять начебто передають.
І це взагалі останнім часом, це коли <laughs> поки я хворію, мені то в Тіктоці, то в Фейсбуці, то в Інстаграмі попадаються відео з України, де про тварин, де люди, компанії, магазини, вони цих тварин, я просто дуже така, <laughs> як це відео бачите, в мене про тварин, про птахів, про підгодівлю, все таке. Думаю, розповім якраз зараз, тому що дуже хотіла за це сказати. Коротше, наревілася я, що капець, тому що кожне таке відео в мене провокує сльози, не без цього, я дуже великий емпат. Тому, коли я бачу ці відео, коли я бачу ці фото, я просто шалено пишаюся людьми, шалено пишаюся магазинами, які пускають до себе тварин, які пускають собак, котів. Та ж сама просто Аврора, мабуть, заполонила весь простір інтернету із фотографіями, відео, що в них у магазині от тварини просто живуть. Також є окремі там магазини, да? В Одесі, здається, там я бачила також магазин з технікою, з телефонами, які просто запускають також собак. Ну, загалом, чесно, я боялася заходити в коментарі, тому що я думала, що там будуть писати люди, що ой, оце попускали тварин, всі діла, типа шерсть і тому подібне. Я зайшла в коментарі, мені відлягло, тому що я або не долистала просто до них, <laughs> або їх почистила, або не знаю, або я дуже сподіваюся, що таких коментарів взагалі не було. Але люди реально дякували і також пишалися, також пишалися людьми і дякували, і були також у захваті від того, що от є люди, є компанії, є магазини, які запускають тварин погрітися, тому що їм зараз також максимально важко, тому що е, ці тварини, вони, ну, у них взагалі немає ні будинку, ні дому, ні де поїсти, ні де погрітися, в них немає свого житла, ніхто їм не допомагає, крім нас, людей, ніхто їм не, не допоможе, крім людей, ніхто їм не допоможе. Тому це, звісно, що велика шана, велика дяка таким людям, які от реально допомагають. Хоча був, бачила в інстаграмі, в сторіс люди кидали, що в одному із А Т Б охоронець проганяв собаку, яка навіть була не біля каси, не в самому магазині, просто при вході в А Т Б, знаєте, оцей проміжок, да? Там, де там, що там зазвичай <laughs> зараз стоїть в цьому А Т Б, ну, типу, корзини і так далі. І, типу, проганяли, і люди почали заступатися, типу, що та ну не проганяйте, на вулиці такий мороз, всі діла, а охоронець такий Прям, що хочете, забирайте, там всі діла, типу, ну нічого собаки в цьому магазині буде. То, звісно, що на цього охоронця накинулись, і що... Хочу сказати лише одне, що реально я пишаюся людьми, які це роблять, які підтримують це. І це дуже класно, це дуже правильно. Я, коротше, не можу так, щоб не розплакатися. Я казала, що я в цьому плані дуже великий емпат стосовно будь-яких таких ось таких ситуацій, тому я не дуже люблю їх затрагувати відео і взагалі якісь такі теми чіпляти, тому що я <laughs> просто прорву ціле відео, а, і та й, по суті, і все. Але я не змогла просто промовчати, і, тому що реально я дуже пишаюсь людьми, які підтримують. І хочеться взагалі та сказати, що будьте добрішими. Хто от вважає, що це неправильно, або, не знаю, або їм не місце в магазині, ну, будьте добрішими. Тому, звісно, що я сиділа просто, от зараз в мене сльози з'являлися, це я згадую, як це відбувалося. А от коли я прям бачила, коли люди показували, вставляли ці фотографії, це, звісно, що фу, того, що в мене і так нежить була, так у мене ще й нежить через те, що я надивилася оці всі фотографії і а, пости людей. Ну, і за пташок також не забувайте, тому що їм також супер важко, а особливо під снігом знаходити їжу, якесь насіння, то треба їх також підгодовувати. Особливо там синички. Синички дуже важливо враховувати те, що, наприклад, такі пташки маленькі, як синички, як а, вівсяниця, наприклад. Вони дуже маленькі, у них висока температура тіла, їм потрібно, постійно потрібно двигатись, рухатись і їсти, їсти, їсти. Тому якесь зерно, соняшникове насіння, не солене, не смажене, а, сало, то також не забувайте підгодовувати по можливості. А ще не хворійте і бережіть себе. Начебто все хотіла, начебто все сказала вже в цьому відео. <laughs> То вже потім буду знімати відео і ділитися вже своїми думками, нашим життям. У нас, до речі, Тьома зараз заснув. У нас є шум, така колонка з різними звуками, там або просто колискова, або шум пилососа, або транспорта якогось, або там доща і так далі. Ну, коротше, різні звуки з народження. Ну, не Не з народження, десь місяця третього він у нас з'явився, той шум, та колоночка. Тьома зараз сам вибирає, що йому подобається. Сьогодні він вирішив вибрати пташок, <laughs> і він заснув під спів пташок. Е, тому да. Так що хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, підписки і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!